Друзі, маємо дивну ситуацію, розкажу. Тиждень тому людина замовила зворотній клапан на свій простенький 24-літровий компресор. Замовила, ми відправили все. Причому це було трохи більше, ніж тиждень тому. Вчора цей самий клієнт замовляє головку циліндра компресора на всіх трьох наших ресурсах. На промі, на сайті, на розетці. Я дивлюсь його попереднє замовлення на цей клапан. Бачу, що людина не забирає, і вчора якраз останній день зберігання на пошті цього клапана. Я йому телефоную, він каже: відправляйте мені головку, я все разом заберу. Я кажу: почекайте, сьогодні останній день зберігання на пошті цього клапана. Ви або продовжіть платне зберігання вже зробіть, так, на пошті, або ми не будемо вам відправляти цю головку. Ну, не бачу я сенсу відправляти людині, якщо вона не забирає тиждень попереднє своє замовлення. Причому це в більш-менш безпечному регіоні країни, далеко від лінії фронту. Ну, так, у нас немає зараз безпечних кутків в Україні, так, але, ну, тим не менш, це далеко від лінії фронту. Такі вводні я вам трошки скажу. Він каже: добре, я сьогодні тоді забираю цей клапан, сьогодні, тобто вчора. А ви мені завтра, тобто вже сьогодні, відправте цю головку. Я: окей, без питань. Які я можу прийняти від вас ставки, скільки хто ставить на те, що людина не забрала клапан. А вже ж вона не забрала. Абсолютно вірна відповідь. Сьогодні виходить на роботу наш колега, який був на лікарняному тривалий час. Він, не знаючи цієї ситуації, бачить замовлення на головку циліндра компресора і бере, телефонує цьому клієнту. Клієнт, як ні в чому не бувало, починає: а мені головку покладіть, а прокладочки мені докладіть і кільця докладіть до замовлення. Нічого не розказуючи про клапан, про мою з ним вчорашню розмову. Ну, друзі, на правах власника все ж таки я не відправлю ці запчастини клієнту, бо не бачу ніякого сенсу. Людина не забрала попереднє замовлення, пройшов безкоштовний термін зберігання, не було ініціативи по продовженню зберігання цієї запчастини клієнтом, ну, сплачувати, так, вже платне зберігання на пошті. Не знаю, я не бачу сенсу. І ось таким, скажімо так, рецидивістам, так, я, в принципі, ми маємо невеличку таку папочку, як у однієї людини в Кремлі, да, на столі, з чорним списком у таких людей. Не знаю, ну, з точки зору продавця, якщо хтось буде дивитись, я думаю, більшість мене підтримає. А що думають клієнти, ну, друзі, напишіть свою думку у коментарях. Всім гарного дня і побачимось!